До нас звернулася пацієнтка з правобічним коксартрозом четвертої стадії, комбінованою контрактурою та дефектом е, даху вертлюгової западини. Пацієнтка було пацієнтки, було проведено малоінвазивна операція, суперпад по заміні кульшового суглоба. Пацієнтка сьогодні у нас активно вже рухається, готується до виписки. Як пройшла ваша операція? Е, дуже хорошо, я хочу дуже поблагодарити Александра Анатольевича и весь коллектив. Никаких абсолютно не было у меня болевых ощущений. А до этого я терпела очень страшные боли и боялась. Я очень рада, что я обратилась именно сюда. Боялась операции, скорее Очень боялась. Я настолько боялась, вы себе представить не можете. Но настолько все прошло как-то, не знаю, безболезненно, вот как-то легко. Доброе отношение. Поэтому огромное вам спасибо. И низкий поклон. Дякую вам за гарний відгук. Скажіть мені, будь ласка, що ви що ви відчули, от той самий, коли ви відчули те, що ви вже не можете ходити наступати на цю ногу і вже вирішили йти на операцію? Що ви знаєте, для вас стало вирішальний момент? Ви, ви знаєте, я просто стала вже цю ногу тягнути. У мене просто з кожним днем я бачила, що я хуже і хуже і хуже. Я вже боялася, що я просто не встану. Вот. И боли были по всей ноги из внутренней стороны и с внешней, и прямо даже в пятку отдавали эти боли. Это можете сказать людям, які бояться і живуть з таким болем, але не наважуються на неї. Ніколи не бойтесь ідіть. Я дуже себе вот корю, что я не пошла сразу, а терпела полгода. Но ну, ви гарно відновлюєтеся, хочу вам сказать. Да, ви гарно ходите, у вас все буде добре. Я старались, у вас хороші дуже очень... Специалисты мне помогали. Большое вам огромное спасибо и низкий поклон. Да, мецного вам здоровья и швидше реабілітації. Огромное спасибо. А вам вся, всего процветания. Все вы очень достойны вас.